Друзі, всім доброго дня! З вами Автопарк, київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Skoda Octavia 2015 року з об'ємом двигуна 1,6 турбодизель на механічній коробці передач, передній привод. Автівка у дуже гарному стані. Седан, уся ціла, уся у рідному окрасі. Є невеликий дефект у вигляді подряпини на задньому бампері. І це усе. Трохи пройдемо по колу автівки, побачимо, в якому стані у нас кузов. Бачимо оригінальні легкосплавні диски, зимова гума. Автівка вся рівненька, вся у рідній фарбі, без ДТП. Дуже гарний стан, все працює ідеально, дуже економічно та практично. Отак виглядає у нас салон. Без подряпин, без дірок. Теж гарний стан. Руль також непоганий, кожаний. Пробіг у нас 180 тисяч км. Задній ряд у нас як новий, без жодних нарікань. По комплектації у нас є 4 стеклоподйомнички, електрорегулювання дзеркал, мультируль, датчик дождю, датчик світла, механічна коробка передач, клімат-контроль, магнітола з блутузом. Усе як полагається. Салончик охайний. Друзі, даний варіант дуже рекомендую. Практичний на кожен день. Седан економічний. Звертайтеся. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська 2А. Встигайте, друзі, поки даний варіант у наявності. Актуален до продажу. Всім гарних покупок та мирного неба.